То куди направиш ти свою віру сьогодні? Направ її в Євангелії, щоб з невидимого стало видимим. Щоб справді ті, хто не прийняли ще Ісуса Христа належним чином, народилися згори і змінилося їхнє життя. Вони стали новим творінням, Божими дітьми. І ви стали не під законом, а під благодаті, тому що ви почули, так сказав Христос, народіться згори. Вірте в Євангелію, вірте в Слово Боже. Вірте, тому що іншого нема. Це Христос говорить, Марка 1,15. Вірте, це такі слова, які я постійно говорю для того, щоб ви зрозуміли, з цього починається життя з Богом. Через Ісуса Христа. Бо єдиний посередник між людьми і Богом – це Ісус Христос. Іншого нема, не придумуйте собі. Тому що це закон якоїсь вашої деномінації. Вірте, що вчення Ісуса Христа просте. Чому? Та тому що прості рибалки прийняли і повірили. А люди повірили, що вони Божі люди, що в них є сила Христа, Духа Святого. Тому тінь Петра зціляла, тому що вони повірили, а не тому, що тінь була в силі. До Христа теж ззаду доторкнулася кровоточива. Він навіть не знав, хто. Каже, хто торкнувся мене, що сила пішла. <laughs> Та стільки людей, тут от всі штовхаються, Господи. Оправдувалися учні. Потім вони зрозуміють. Шарфи, опоясання з Павла теж прикладали, і біси виходили. Чому? Люди з вірою, а на мішках приносять одяг і всі моляться над тим одягом. Опоясання з... Так мішками пішов секонд-хенд, помолився, все окей. Вірте, що віра без діл мертва. Вірте, що ви усиновлені, ви як Христос в цьому світі. Вірте, ви заслужити цього не можете, ви звершити цього не можете. Це самоправедність, яка ніколи не принесе успіху. Вірте, що ви діти Божі, а не жебраки. Лишень подивіться, стоїть на колінах і весь час тримає руки, наче Бог зверху пиріжок має кинути, який з'їсиш і козльоночком станеш. Вірте, ви усиновлені діти Божі, а не жебраки. І вірте, що ви можете бути друзями Христа, що ви його ніколи не зречетеся. Ну повірте в це. Адже ж Христос повірив і сказав, в мене нема таїнства, я вам сказав все, що Отець мені передав. І вони повірили. Вірте в хрещення Духом Святим і вогнем. А не так, як дехто каже, ну ми хрещені Духом Святим, але вогнем ще не хрещені, ми будемо хрещені. Бо написано, не угашайте Духа Святого. То вірте, що ви хрещені Духом Святим і вогнем. Дивіться, мені радість це приносить, коли я говорю, що вірити. Чому? Тому що багатьох людей це розкріпостить, і вони зрозуміють, що вони чимось не тим живуть, щось не так. І вони будуть шукати справжню істину, Бога живого, Ісуса Христа. Вірте, що церква Божа одна, і вона ніколи не була католицькою, православною чи протестантською, тому що Христос це не заповідав. Він сказав, що ми повинні братами і сестрами бути вірними один одному, любити один одного. А яке братолюбство, коли ви поділилися? Вірте, церква Божа одна, куплена кров'ю Ісуса Христа. Вірте, що по вірі вашій буде, згідно Писання. Вірте, що Бог наперед знає, що вам дати. І часто ви проповідуєте Слово, будучи в якійсь навіть хворобі, а ви пішли і проповідуєте, що Бог буде робити. Та написано, Він буде робити те саме, вас будуть супроводжувати чудеса і знамення. Ви проповідуєте Євангелію Царства. Ми проповідуємо спасіння благодаттю через віру, і люди спасаються, приймають. Вірте, ваші думки не мої, говорить Бог. Ваші думки. Тобто в нас є думки. Ну, звичайно, Бог дав нам думки, щоб ми думали, думало дав. О, скоріше так. А ті думки, які Він дав, от тими думками живіть, тоді будете думати, як Христос. І робіть, як Христос. Тому що вірте, що Ісус Христос сказав, я роблю те, що Отець робив мій. І знаєте, хто подобається Отцю, Богу нашому? Подобається той, хто робить так, як Христос. Він дивиться, да, у вас щось не вдається, але Він вас піднімає, як дітей, не дає, щоб ви впали лишній раз. Про це теж Євангеліє говорить. Він, якщо навіть впали, то підніме. Перший раз, як моя внучка йшла, то я її відпустив, я такий радісний, вона йде, але я не побіг відразу за нею. Вона як впаде, але вона пішла. Я її підняв. Ну, взагалі-то духовний закон. Господи, йому подобається ті, хто вчаться в Ісуса Христа і роблять так, спроби роблять. Я розумію, відразу може не вийде. Може, ви десь захиталися там. Але для цього, що ви захитались, не потрібно закладати піст, щоб біса вигнати. Це не так. Бо Христос сказав, іменем моїм будете виганяти бісів і демонів. А якщо у вас закрадається невірство, ви будете постити для того, щоб усмирити своє тіло. Не думай так, тіло, я думаю, як Христос.